Добрий день, намасте всім моїм підписникам і відвідувачам мого каналу. Вітаю вас. Я нещодавно зробив ролик відкриття мотосезона. Але я там зазначив, що для того, щоб мої плани здійснились, треба, щоб були, по-перше, здоров'я, по-друге, фінанси і, по-третє, більш-менш обстановка в країні. Здоров'ям я займаюсь. На обстановку в країні я впливати не можу. А от фінанси треба трошки поповнити. Мої мотоподорожі я фінансую завдяки продажу своїх картин. Бо з пенсії бензин не купиш. Їх вистачає тільки <laughs> на комуналки. Отже, я пропоную до вашої уваги свої роботи. Може, вам щось сподобається і може ви схочете щось у мене купити. А я на ці грошики куплю бензин, проплачу якийсь там отель і зможу подорожувати, знімати ролики, викладати, щоб ви дивились. Починаємо. Останні дві роботи я зробив в змішаній техніці. Це у нас акрил і акварель на полотні тридцять на сорок, коштує тисячу двісті гривень. Друга робота також в цій техніці, також акварель і акрил на полотні. Обидві вони в рамі, коштує тисячу двісті гривень. Стара робота – це олійні фарби на полотні, натюрморт, коштує тисячу гривень.
Робота пастелью на наждачному папері, оформлена в раму під склом, коштує півтори тисячі гривень. Оця робота, це велика у нас робота, це у нас п'ятдесят на сімдесят, пастель на наждачному папері під склом, коштує п'ять тисяч гривень. Робота гуаш на картоні тридцять чотири на тридцять чотири коштує тисячу триста гривень. Гуаш на картоні тридцять два на тридцять два коштує тисячу двісті гривень. А це котик, зовуть його Єня від єнота. Він <laughs> постійно хоче кушати і спати. Отже, коментуйте, може, захочете щось у мене купити. Дякую за увагу. Вподобайки, підписки, коменти, донати, <laughs> як завжди. На все добре. Слава Україні!